Поодинока жива риба, яку ще можна помітити в Сеймі біля Батурина, буквально виходить до берега, щоб вхопити чистої води, в якій залишилось трохи кисню. От біля мене зараз стоїть щука, в ній кілограма до півтора. Кілька мертвих рибин прибило до берега. Повторне забруднення Сейму біля Батурина місцеві помітили двадцять другого вересня, майже через місяць після першого.
Ми думали, що риба вся е, здохла, але почала пливти дохла риба знову. І на слідуючий день вода вже була чорна, з жирними плямами, і почався знову сморід.
Вперше чорна вода, від якої йшов сморід, з'явилась в Сеймі біля Батурина близько місяця тому, двадцять шостого серпня. Тоді масово гинула риба. Її збирали тонами вздовж русла річки в межах України. Це близько двох з половиною сотень кілометрів. Поблизу Батурина забруднення спостерігали протягом двох тижнів, каже голова громадської організації «Чистий Сейм» Сергій Дандель.
Очищалася вода, і десь так середина вересня вже навіть люди сиділи на берегах річки, це відпочивали, вже можна було знаходитися, відпочивати, запаха не було.
Крім запаху і темної води, повторно з'явився чорний осад на дні річки.
Якщо почистити пісок, він знизу білий, а це все мул. Він комками, він навіть якось, які хлоп'я чи щось таке.
Житель Батурина Віктор показує сьогоднішній улов. Місцеві ходять рибалити до озер. На річці, як раніше, тепер не рибалять.
Ну, нету рыбы.
Взагалі нема?
Вообще нет. Когда началось, тут столько ее плавало, караул, а потом все, сейчас даже малька нету.
Місцеві жителі під час першого забруднення рятували рибу від задухи, проривали ходи до заплавних озер і стариць Сейму, каже Сергій Дандель.
Люди саме їх очищали, углибляли, щоб риба сама заходила туди, у ці ставки, озера і русла.
І вона йшла?
Да, і риба йшла. Бачили, що підтверджені факти, що риба йде, сама лізе, лізе туди іменно, ну, риба ж теж відчуває, скажімо, свіжу воду, і вона йде на свіжу воду.
За словами Сергія Данделя, риба, врятована із забрудненого русла, вижила.
На даний момент не, не видно і ніхто не казав, що там плаває ця риба. Я гадаю, вже б вона плавала, видно було, що там вона померла і десь би якісь, ну, якісь би випадки, скажімо так, були б, але ніхто нічого поки не казав.
Те, що відбувається тепер на річці Сейм, можна назвати повторним забрудненням, сказав Суспільному начальник Державної екологічної інспекції в області Сергій Жук. У воді підвищений вміст заліза та марганцю. Рівень розчиненого кисню критично низький, сказав він.
Він настільки низький, що, скажімо так, живі організми при такому рівні жити не можуть. Але ми не спостерігаємо великого мору риби. Мабуть, це очевидно, оскільки недавно відбувся масовий, тому, скоріш за все, там риби просто не так багато є.
Як розповів у прямому ефірі «Суспільна студія» професор Інституту радіоекології Університету Фукусіма Марк Желізняк, цукрова патока з Тьоткінського цукрового заводу, що розташований в Курській області Російської Федерації, спричинила масовий замор риби, який спостерігався наприкінці серпня, початку вересня на Чернігівщині. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.